Одинички. Король Пентаклів. Король Пентаклів – це день, пов'язаний з, можливо, з якимись фінансовими питаннями. Зрілість, якісь стабільність, якісь, знаєте, таке щось, те, що будете тримати в руках. Організаторські якісь, можливо, якісь питання, авторитетність якась ваша, да? Щось буде пов'язано з матеріальним. Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Ну, з грошенятками. Щось будете, немає ресурсу. Щось якісь, немає ресурсу. Чому немає ресурсу? Немає ресурсу для подорожі кудись. Плануєте якусь подорож, можливо, і немає якихось там, можливо, коштів, і вам треба це питання, по, по цьому питанню треба вирішити якісь е, задачі. Що буде дія, конфліктна якась ситуація, конфліктна ситуація, е, ну, вона, можливо, ця конфліктна ситуація довгий час. Довгий час це конфліктна ситуація за якогось тут дійсно якоїсь поїздки. І знаєте, вже таки ця конфліктна ситуація може зійти на, ні, на ноль, на ноль уже, знаєте, вже вона притихає, наприклад, а і що потім, і то. Ну, наче як другий вибір. Наприклад, хотіли поїхати в Турцію, а поїдете в Болгарію. Да? Ну, я образно, щоб ви розуміли, бо на Турцію якось трошки з коштами не те, і, можливо, якщо дивитися короля Пентаклі, наприклад, там це чоловіки, батьки, там, да, може така енергетика бути. Але це людина е, така вольова, сильна, і, і енергія фінансова, да, тобто у одиничок будете вирішувати якісь фінансові питання, у декого, можливо, дійсно з якоюсь поїздкою за кордон, тому що карта миру і якась конфліктна ситуація, щось можете психонуть, сказати, так, все, нічого, ніхто нікуди не їде, а потім таки ж, ну як же ж так, сім'я там, чи рідні, близькі, да. Ну, треба щось вибрати, а тоді вже не хочу нічого. Ну, коротше, в общем, ви поняли, да, якісь фінансові питання будете вирішувати. Можливо, з поїздкою. Якщо немає такого, не притягуйте, а взагалі питання якісь фінансового характеру. Щось будете, не знаю, чи для себе, чи для когось, якісь немає ресурсу, якась зупинка, довго якісь не вирішуються вопроси, наче вже поставили на ньому крест, а потім якось обратно воно всплине і обратно почнеться по-новому. Тому, дорогенькі мої, фінансові питання. Субота у вас з фінансами. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Робіть, будь ласка, енергообмін, підписуйтесь, якщо ви не підписані на мій канал. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Дві.